Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я, Ангеліна.
Традиційно на початку нашої розмови я попрошу аудиторію бути активними. Це означає ваші вподобайки, коментарі і так само підписка на YouTube канал Сейчас. Отже, станом на ранок 5 листопада Повітряні сили України підзвітували, що збито 48 ворожих БПЛА та 2 керовані авіаційні ракети. Як повідомляється, взагалі ворог випустив по Україні 79 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу із напрямків Брянськ, Курськ, Орел. 30 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України, ну а ще один повернувся в Росію. Пане Вікторе, хочу вас запитати, як минула ніч, зокрема на Сумщині, ранок, і з чим пов'язані оце посилення нальотів ударних дронів, що атакують?
Ну, вони, мабуть, перевіряють наші мобільні вогневі групи, але вони працюють, ці МВГ наші, працюють злагоджено і класно, от, багато збивають, ну і, власне, навіть їхня присутність дає, ну, росіянам доводиться там або дуже низько запускати, або дуже високо, щоб ці мобільні вогневі групи їх не нищили. Знову ж, щоб не нищили реби. Ну, наскільки я розумію, ну, в Суми вони летять, ну, у нас, по-моєму, от за жовтень, от початок листопада була тільки одна ніч, що не було тривоги. Одна єдина ніч. І там, знаєте, аж було тривожно від того, що там, типа, а що ж таке? <laughs> Да. От, то есть народ, а так народ звик наскільки, що я розказую як анекдот, да, летить шахед у нас там на моєму мікрорайоні, так низько летить над озером Чеха. От, це, ну, у нас, ну, той мікрорайон, де я живу, і дівчина, оцей кав'ярня на колесиках, да, там висунулась і така знімає там цей дрон, не ховається ніде нічого. Я такий, і зняла, а я ж стою ж біля віконця, там, типа, вона там, типа, доброго ранку, що бажаєте? <laughs> Кажу, та що хочу, бажаю, щоб Путін здох і флет вайт зробіть, будь ласка. Вона, та окей, там. Ну, тобто, переляку в Сумах немає абсолютно, щоб ви знали. Да, хтось може, хто може, вивозить дітей там до родичів, щоб вони ходили в школу, от як мої не в Сумах, а у тещі, і вони там ходять, це далі від Сум, тому що в Сумах діти ходять тільки онлайн. От, а там вони в тому містечку, де вони перебувають, там вони ходять в школу, ходять на гуртки, там то, ну, от таке.
Що стосується сьогоднішньої ночі, да, то хоч часи звіряй, вони тепер, то раніше було після 23-ї прилітали, тепер з 18 до 19 кожного дня, от буквально кілька днів. От основний наліт був, але потім після 23-ї теж прилетіли. Прилетіли і один впав. Да? Я так думаю, що його, ну, як мені спеціалісти кажуть, окей, я там типа ж не експерт, да, але мені експерти сказали, що ребом подавили, і він впав, просто впав. От, слава Богу, впав не на житловий будинок, але десь там на вигані. Зрозуміло, куди він летів і чому він впав. Да, він летів. У нас є кілька об'єктів критичної інфраструктури. Я так думаю, що там кругом реби стоять і вони валять їх. От, плюс мобільні вогневі групи, вже коли він там знижується, щоб збити, щоб вони не прилетіли саме в ці три наших об'єкти, в які вони постійно ціляться, або ці три об'єкта, або госпіталі, лікарні. Ну, вони, мабуть, думають, що багато наших військових поранених лікується в госпіталі в цих лікарнях, ну, із Суджі, з Курського фронту. От, і б'ють по лікарнях. Ну, це ж, конечно ж, ну, это ж русский почерк, русский почерк. Бить, куди ви б'єте? А там, де лікарні, де поранені, там, ну, это ж русский метод, да, там, типа, добивати ранених, ну, вони вміють. От, то у нас оце таке, то есть кілька об'єктів лікарень і кілька об'єктів критичної інфраструктури. Тобто ми приблизно завжди знаємо, куди летить шахед. Вчора прилітала і балістика. От, але не влучили вони теж, не влучили. Ну, оце таке. Що стосується Сумської області, то найбільша біда – це, звичайно, каби. Каби, навіть якщо це 250-кілограмовий каб, це вже ну, проблемно. А є же ж 500, а є же ж 1,5 тонни, а є же 3 тонни. Я бачив воронку від трьохтонного цього каба, я вам скажу, це да. От, і це, ну, квартал, тобто, ну, умовно, там 500 на 500 метрів, нема жодного вікна, а ближче немає і криш, тобто шифер вилітає. І я це, ну, я не бачив прильота самого, але я бачив, ну, якби наслідки, тому що наша організація там, ми розвозимо ці OSB-плити, ну, ті, які постраждалі громади. Що я сейчас ще можу сказати, що з 5-кілометрової зони у нас вивезли фактично, ну, всіх дітей. З 5-кілометрової зони вивозять Ну, примусово. Навіть якщо якась неадекватна мама не хоче, то вивозять. От останню дитину вивезли, сім'ю, маму і трьох діток вивезли от минулого тижня, десь в середу, вівторок минулий якраз там з Мезенівки, це Краснопільська громада. От з Середино-Буди там вивозять, хоча там ніякої влади немає, там, ну, там взагалі там громада, це Серединобудська громада, це сіра зона. От якщо Писарівська, там вона евакуюється, але сама Писарівка, да, але ті села, які далі сюди на захід, далі від кордону, там життя є, існує, там нормально, влада функціонує, ну, в общем, все нормально. От. Що стосується взагалі громад 20-кілометрової зони, а це от Краснопілля, Миропілля, Білопільська громада, Ворожбянська, Новослобідська, Шалигіна, ну, багато-багато громад 20-кілометрової зони, то там я вам скажу, що десь половина населення вже точно виїхала, і десь 80-85% дітей немає вже там, тобто їх повивозили. Повивозили куди тільки могли. І це правильно, це правильно. От, з 20-кілометрової зони. Таких громад в Сумській області 17. Ну, живуть таким от життям. В 5-кілометрову зону навіть не пускають хлібовозки, машини з хлібом, не пускають скорі. Тобто там, якщо хтось і залишився, то це якісь бабушки, які там, типа, блін, не поїду, все одно умру тут. От з 10-кілометрової зони там вивозять. Ті, що вивозять, оце такі організації, як «Шлях України», ну, просто треба подвиг, ну, тому що вивозять не тільки людей, але вивозять і худобу, вивозять і кіз, і корів, а якщо є можливість, то і кролів, і курей. От, ну, це таке. Ну, і я багато спостерігаю просто за цим, ну, в силу обставин, в силу там теж роботи, яку проводить моя організація. Я це все бачу. Знаєте, як сам подвигів не совершав, але надивився на людське горе і на подвиги людей дуже багато. Да.